Сьогодні відбулося друге пленарне засідання 12-ї сесії обласної ради 6-го демократичного скликання. Депутати знову намагалися прийняти обласний бюджет на 2012 рік.
Сьогодні депутати обласної ради нарешті підтримали проект обласного бюджету на 2012 рік. Загальний ресурс бюджету складає 2 мільярди 537 мільйонів гривень. Начальник головного фінансового управління облдержадміністрації Галина Карп назвала його збалансованим та реальним до виконання. Втім, непроплачені видатки за минулий рік залишаються. Голова Держказначейства області Віра Смачило на запит депутатів не змогла назвати точної цифри цих видатків, на що отримала зауваження від заступника голови обласної ради Василя Гладія. Буцімто казначейство навмисно приховує дані. Олександр Сич відзначив, що на новий бюджет накладається тягар непроплат 2011 року, але попри це його треба приймати. Зокрема, у новому бюджеті найбільше видатків передбачено на охорону здоров'я. Близько 35% коштів буде спрямовано на галузь освіти. За прийняття бюджету в цілому проголосувало 94 депутати. Нагадаємо, що перед цим депутати прийняли звернення до центральної влади з вимогою переглянути державний бюджет. Також на наступному пленарному засіданні будуть прийняті поправки до бюджету задля проплати видатків минулого року.